Привіт! Це запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з фаундером, засновником SEO.UA Тарасом Гущею. Привіт, Тарас!
Привіт, вітаю. Всім гарного дня.
Дякую. Запитання від тих, хто продає в інтернет-магазинах, від єкамівців, від наших любих підприємців. Чи варто невеликим інтернет-магазинам наймати внутрішньо штат SEO-спеціаліста собі особисто, чи краще звертатись до агентів за такими виносними послугами SEO? Порадь, будь ласка.
Для невеличких магазинів точно треба звертатися в агенцію або до якогось фріланс-спеціаліста, у якого є досвід. Якщо ви великий магазин, то можливо розглянути або в штат найм, або in-house команду. Але якщо ви невеличкий магазин, от, нішевий якийсь, і не збираєтеся ставати другою розеткою, OLX або Comfy, наприклад, я думаю, що краще агенція. Тому що у агенції є свої сайти, за яких можна лінки проставити, певний досвід. Вони розвиваються, їх можете проконтролювати, ви можете з ними і в контексті співпрацювати, і з приводу соціальних мереж. Плюс у вас нема питань з персоналом, тому що ви можете виняти SEOшника собі в команду, він отримав досвід, і через півроку він пішов, і ви залишилися ні з чим. А так, у вас HR-функція найму персоналу залишається в агенції. І тому ви можете планувати свій бюджет, свій маркетинг, платити в агенцію, і там так можуть змінюватися і менеджер, і SEO-спеціаліст, але це їх питання. Головне, щоб вони вам давали певний результат. От. Ну, це більш стабільна історія з SEO-агенцією. І в нас є багато кейсів, коли саме з SEO-агенцією інтернет-магазини зростали в об'ємах продажах, в трафіку тощо. А власне, коли магазин хоче найняти спеціаліста, щоб його повністю там контролювати, щоб він там сидів, там працював з їхнім проектом, ну це може бути не завжди ефективно, тому що ви не знаєте, яку людину ви вийняли. Якщо вона дуже крута, ну і вона вам все добре зробила, ну то вона піде через півроку, через рік. А так в одному інтернет-магазині, щоб стабільно людина залишилася в невеличкому, ну або в неї дуже буде зацікавленість висока, тобто в неї має бути відсоток, вона має бути така, що може сидіти і кропітко працювати постійно з одним проєктом, з тими самими товарами, має сама розвиватися, ну, багато мати компетенцій. От, і таку важку людину просто знайти. Навіть SEO-агенціям і крутим великим проєктам. Дуже важко нині з персоналом. Вам може пощастити, так, і ви знайдете таку людину. Але я б на це не розраховував. Ішов би в агенцію. От якби я був власником невеличкого інтернет-магазину, я б йшов в агенцію. Це стосується, ну, не лише інтернет-магазинів, це будь-якого бізнесу стосується. Якщо ви не можете знайти певну людину, проконтролювати її, ви ж не знаєте, що він робить. Ну, вам будуть постійно розказувати якісь там казки, там, так, я працюю, я тайтли там змінився, а графік там не змінився. Ну, тобто, як ви будете контролювати там SEOшника? Тому, ну, треба на аутсорс, значить, виносити.
Ти от задів страшний страх кожного, що немає спеціаліста, а оскільки самі не маємо спеціальних знань, там SEO, в програмуванні, в розробці інтернет-магазинів, то, звичайно, не можемо проконтролювати, коли тобі щось кажуть, чи те, чи
Да? Це стосується будь-якої ніші. Тобто, ну, якщо людина не розбирається в електриці, сантехніці, або не може полагодити там свій автомобіль власноруч, ну, то треба їхати на СТО. То треба дзвонити якимось електрикам, сантехнікам. Можна, власне, лікаря мати там одного на всі випадки життя. Але якщо вам треба до окуліста, то вам треба до окуліста. Якщо вам невропатолог треба, треба йти до невропатолога.
ми не наймаємо невропатолога помісячно на роботу.
Так, так.
Ми по відгуках його вибираючи, і фактично це аналог якісної SEO-агенції.
Можливо, так.
Так само в розробці інтернет-магазинів. Якщо ти власник бізнесу, ти не айтішник, ти не програміст, то вибери гарну платформу з прозорими цінами, з прозорим відкритим техзавданням, щоб це техзавдання написати самостійно, бо ти його не складеш і не перевіриш, як тобі розробники там на OpenCart, на WordPress це зібрали, чи все вони туди включили. А так можна протестувати, подивитися, скільки це наперед буде коштувати, пощупати, і тільки якщо підходить, красиво, подобається, працює, оплатити. Для цього є такі платформи, як Shop-Express. Дійсно, це готовий варіант, який спочатку можна протестувати, чи підходить тобі для твого бізнесу такий інтернет-магазин. Супер, зійшлися в поглядах, от підтримую тебе, дійсно радимо звертатися до перевіреної, яка довго на ринку, SEO-агенції. Якщо ви нещодавно відкрили інтернет-магазин, до речі, це дасть можливість протягом, наприклад, року навчитися, вникнути в SEO-шку власного магазину і далі вже розглянути, можливо, там part-time, частково, взяти і помічника для SEO внутрішнього, для якихось конкретно точних задач по SEO, які ви вже будете розуміти, що можна взяти також і в штат спеціаліста. А перший час дійсно в цьому розбиратися допоможе якісна агенція, яка опікується.
Я хочу ще додати до того, що, власне, має бути на аутсорсі SEO-агенція.
от, з досвідом, от, то власник бізнесу має ще розуміти, що головний маркетолог його бізнесу – це, власне, він. Тобто, ну, ніхто не так не зацікавлений в розвитку вашого бізнесу, як ви самі. Штатному SEOшнику, ну, це взагалі не буде цікаво. SEO-агенції це буде більш цікаво, тому що вони будуть отримувати стабільні кошти, от, і вони не захочуть втратити клієнта, тому що якщо до нас приходить клієнт, ну, ми розриваємося, ми хочемо зробити максимум, щоб цей клієнт залишився з нами якомога довше.
Так, щоб його LTV був там роки, а не місяці.
Да, роки.
Задоволений.
Да, ми налаштовані. Ну, в мене є клієнти, які зі мною там вже, ну, понад 20 років, от тільки я почав SEO-шкою займатися, і вони досі зі мною. От. Є люди, з якими я починав, потім там вони йшли в інші агенції, а потім поверталися до мене знов там через 5-7 років. От, тобто є такі історії. От, і
Це зірка SEO, я знаю. <laughs> Дуже тобі дякую. Всі, хто дивиться, SEO.UA можна довіряти. Дійсно, вам все буде добре з вашим магазином. Там як є, так є, так скажуть, все, що можна зробити. Тому дуже раджу.
тому, власне, бізнесмену бути треба маркетологом, от, і шукати зацікавлені сторони. От, SEO-агенція, вона більш зацікавлена в розвитку вашого бізнесу і в своїх стабільних платежах, ніж просто штатний SEO-шник. Для невеличкого магазину так точно. Це просто факт.
Почули. Дуже тобі дякую. Дякую, що доєднався. Допоміг. Гарного дня.
Навзаєм.